За довгу футбольну історію були десятки неймовірних команд, які закохували в себе і змушували за них переживати. Про них незмінно згадуєш з теплотою, а їхні кольори назавжди в серці, як і прізвища на спині, з якими ти себе ототожнював. Це відео не про тактику, це відео про справжнє футбольне божевілля, про команду, яка не знала страху, грала так, ніби завтра не буде, і змушувала панікувати навіть найсильніших суперників. І ще це відео про тренера, який подарував усьому світу один з найяскравіших спалахів, який осяяв всю Італію і зачепив Європу. У сезоні 08-09 Наполі фінішував на 12-й позиції. Ще не катастрофа, але Де Лаурентіс вперше задумався, чи підходить його команді Роберто Донадоні. Початок наступного сезону дав відповідь на це питання. В перших 7 турах Адзурі виграли лише двічі, і тренера попросили на вихід. Заміну знайшли швидко. Під час паузи на матчі збірних домовилися з Вальтером Мадзаррі, який якраз сидів без роботи після не особливо вдалого періоду у Сампдорії. Скажімо так, на той момент італієць був не найочевиднішим кандидатом, і його призначення скоріше було жестом на кшталт «гірше вже не буде». У підсумку те рішення змінило все. У першому ж сезоні при Мадзаррі Наполі вдалося фінішувати на 6-й позиції, що було кращим результатом за останні 15 років. Але партенопейці полюбили його зовсім не за це, і значно раніше. Після призначення Вальтера Наполі більше не був командою, яка намагалася контролювати матч, заколисати суперника перепасовками або вигравати за рахунок тактик і хитрих схем. Це була футбольна банда, яка грала у двох режимах: або шалено атакувала, або неслася назад, намагаючись врятувати свої ворота. Неаполь – місто, яке не вибачає посередності, а ще це місто, яке десятиліттями жило спогадами про Дієго Марадону. Його образ був на муралах, на футболках, у серцях вболівальників. Будь-який новий тренер мав не просто вигравати, він мав зачаровувати людей. Наставник відчув це одразу. Він знав, що для успіху в цьому місці треба не просто грати в футбол, треба грати так, щоб вулиці були готові вибухнути від радості після кожного матчу. Він відразу дав зрозуміти своїм футболістам, що вони мають грати так, щоб люди не хотіли відривати очей від екранів, щоб кожен хлопчисько на вулиці мріяв стати Кавані чи Лавессі. І це спрацювало. Мадзаррі будував свою команду у формації 3-4-1-2. Якщо це пояснювати простою мовою, у Наполі фактично не було півзахисту. Це не означало, що в центрі не було гравців. Вони там були, але не для того, щоб контролювати м'яч або розганяти атаки. Їхня головна функція – або швидко запустити передачу вперед, або миттєво вступити в боротьбу.
Головними солдатами цієї війни стали Гекхан Інлер та Вальтер Гаргано. Їм не потрібно було бути стратегами, їм потрібно було бігати, вигризати м'ячі і запускати атаки. Крістіан Маджо та Хуан Суніга грали на флангах, але їх не можна було назвати класичними крайніми півзахисниками. Вони не просто бігали по своїх бровках, вони були машинами без втоми, які постійно мчали вперед-назад, не знаючи, що таке пауза. Коли всі говорять про сучасний пресинг, вони уявляють собі гегенпресинг Клопа чи тиск на суперника, як у Пепа. Але Мадзаррі зробив щось унікальне. Він створив хаотичний пресинг. Його команда не пресингувала в класичному розумінні цього слова. Вона просто бігла до м'яча, наче одна велетенська скажена собака. Не було чіткого розподілу зон, не було скоординованих пасток, був просто шалений тиск на будь-якого суперника, який отримував м'яч. І це давало божевільний ефект. Команди, які намагалися спокійно розігрувати м'яч, впадали у паніку. Їхні гравці починали помилятися, поспішати, нервувати. І в цей момент Наполі робив свою справу. Непогано, але до піку ще далеко. Прихід Едінсона Кавані допоміг його наблизити. У першому ж сезоні він наколотив за нову команду 33 м'ячі, створив фантастичне тріо разом з Лавессі та Гамшиком, а ще привів Наполі до бронзових медалей. У той момент про божевільний колектив, який грає без центру поля, говорили усі, а топ-клуби ще й почали махати перед Де Лаурентісом чековими книжками, але кінопродюсер відмовив усім. І правильно зробив. Наполі повернувся в ЛЧ і відразу у групу смерті, де окрім неаполітанців були ще Баварія, Сіті та Вільяреал. Всі прогнозували, що італійці будуть аутсайдерами, тільки Вальтер Мадзаррі не читав преси. Перший матч проти Ман-Сіті став справжнім блокбастером. 40 ударів по воротах, 3 попадання у каркас, винесення з лінії і нічия 1-1. Потім була перемога над Вільяреалом, ще один бій з Баварією, де вони поступилися 2-3, і вирішальна гра проти Сіті у Неаполі, в якій Кавані сяяв як ніхто інший. Шостий тур перетворився у формальність, жовту субмарину було потоплено у себе ж вдома. В плей-офф був Челсі. Саме в тому сезоні лондонці виграли свою першу ЛЧ, але могли вилітати вже в 1/8. На домашній арені неаполітанці англійців не помітили і впевнено перемогли 3-1. От тільки на Стемфорді розвити перевагу не вдалося, і у підсумку все закінчилося після голу Браніслава Івановича у овертаймі. Втім, сумувати довелося недовго, адже усього через тиждень після Лондона команда обігрує Сієну та виходить до фіналу Кубка Італії, де зустрінеться з Юве Антоніо Конте, який у квітні в рамках чемпіонату зняв з Адзурі скальп. І знову Наполі вважається аутсайдером і знову проявляє свій характер.
На 63-й Кавані реалізує пенальті, призначений за фол на Лавессі, а потім неаполітанці кількома передачами розривають оборону суперника і везуть до Неаполя перший за 22 роки трофей. Ще через рік Мадзаррі приведе Наполі до срібних медалей, пропустивши вперед лише туринського гегемона. Зробить це команда вже без Лавессі, який поїде у Париж дивитися на Ейфелеву вежу. Через рік тим самим маршрутом піде і Кавані, який наостанок стане кращим бомбардиром серії А. Після другого місця в Неаполі Мадзаррі поїде піднімати Інтер. Але це вже зовсім інша історія, не особливо цікава, як і подальша кар'єра італійця, який більше ніде й ніколи навіть близько не підібрався до тієї слави, яку отримав на півдні. Щодо Наполі, то там все вийшло більш позитивно. Спочатку колектив підібрав Рафа Бенітес, який сходу фінішував на третій позиції, а через 2 роки на його місце прийшов італієць, що вічно курить, і сходу став кращим тренером Італії, ввівши в моду таке поняття, як Сарі-бол. І ось зі Спалетті на чолі у 23-му Наполі нарешті став чемпіоном, вперше з часів Дієго Армандо.